Всім привіт! Хочу показати свій проект електромобіль з інвалідки. Переробив передню часть, поставив ледовські фари, поворотнички. Поворотнички були зроблені з задніх фонарів. Фари LED, дальнє і ближнє світло, крилля саморобні. Капот використав з автомобіля ЛуАЗ і його по ширині зменшив. Ось така конфігурація, мабуть, кінгурятник буде трохи перероблятися. Отаку вона має форму. Це інвалідка. Двигун був викинутий і поставити електричний на 1,5 кВт. Диски стоять з Рено чи Peugeot автомобіля. Я їх звузив, розрізав і звузив на 3 см. Резина стоїть на 13. Зеркала зробив подіуми, такі з повторителями зеркала із підсвіткою. Руль взяв Жигульовський спорт варіант. Маленький руль знайшов з сигналом. Гітару використав з автомобіля ВАЗ 06. Ці всі прибори будуть забиратися і буде панелька перероблятися. Спідометр на цих колесах на 10 км дає погрешність. Якщо їдеш 50, то показує фактично 60. Акумулятори LG Крем, 30 акумуляторів. Ёмкость батареї 120 ампер годин і напруга 62 вольта. Так, зеркала от такі я сюди поставив, тому що менших я не знайшов на авторинку. Маю піднімати кришу на 10 см. Перегородка буде забиратися і буде вона як універсал. Ще треба буде попрацювати з задньою частю. Отакі фонарі я був, теж LED. Тільки обрізав оцю червону частину, обрізав, з них зробив передні, тому що передніх не було. Це все буде вирізатися, задня частина, і буде робитися повністю типу, під фургон, під джипік. Так, по двигуну. Тут стоїть контролер. Контролер.
Я купляв з Китаю, заказував на двигун 1,5 кВт, 40, 60 вольт. І стоїть ще оцей блок стоїть, це перетворювач 60, там 72 вольт на 12, щоб можна було фари, стопи, це все використовувати. Далі. Коробка рідня з нього була викинута. Поставлена коробка з оки, зроблена перехідна пластина. І привід, старий диск зчеплення, ви бачите, там зроблено на шліци, переведено, щоб можна було з'єднати двигун. Це буде обрізатися, ця верхня частина, вона тут лишня. Обріжеться і тут буде пол зроблений ще. Так що таке. По приводах. Куски приводів лишилися ОК, а ця частина лишилася з інвалідки. Зварене воно там вздовж зварене, втулки вдіти, запресовані і проварені вздовж. Тормозна система лишилася рідня. Тормозну педаль я поставив з ВАЗ-2101. Тільки що прийшлось зробити, вирізати. Тут прийшлося розрізати і обрізати цей педальний блок, щоб оцей угол зробити. І там уже прийшлося в кузові ще теж вирізати. І циліндрик трохи поставити під другим кутом, там площадку, тому що шток, отой, що на педалі, він криво дивився. Прийшлося вирізати там і це все зробити. Якби працюють повороти. Повороти працюють. Поставив ось реле скутера. Скутера реле стоїть. Ось працює повторитель. Якщо вмикаємо світло чи габарит, працює таким чином. Так що так. Все, габарит теж працює. Працюють стопи, габарити, задній хід. Все якби налаштоване. Зараз покажу, як ближнє світло. Фари світять.
І дальнє світло. Так що такий вийшов, як я на нього назвав, Теслик. Це буде Теслик. Кришу піднімемо, частину ззаді зробиться ляда обща. Потім покрасимо його і буде такий електромобільчик. Пробував, проїхав я сьогодні 40 кілометрів на ньому. Наїздив. І батарейка ще в мене. Добрий вечір. 60% в мене батареї. Було 61,9 вольта напруги. Зараз лишилося 54. Проїхав я 40 кілометрів проїхав на ньому. Так що таке. Кому цікаво, спостерігайте за цим проектом. Тут будуть ще арки вирізатися під колеса, більш такі, щоб були симетричні. Бампер теж саморобний, крила саморобні. Тут буде запаска під капотом. Вебасто буде стояти на солярці. Так що такий проект я вирішив зробити. Їде вона на другій передачі 60 км за годину. Третю пробував вмикати, третя дуже багато току і двигун виходить з защиту. А друга передача хватає для всіх потреб. Якби і на якусь горбаку виїхати, і гарна динаміка на другій передачі. Так що тут що треба зробити, тільки щоб була першу можна було включити і другу. Більше не потрібно, третю не потрібно. Якщо третю вмикати, то треба брати більш потужніший двигун. Тоді і акумулятори треба потужніші, і все. Так що сідушки будуть ставитися, стекла є. Так що, кому цікаво, отакий виходить проект. Буде універсальчик він такий, джипіком, жужик. Якби кому цікаво, спостерігайте, хто схоче, можете повторити дизайн. Я виконував з картона, робив з плотного картона, склеював, дивився, як воно має який вигляд, а потім вже все переносив в метал. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаво, це все виконуйте.